чотирнадцятого серпня близько другої години ночі окупанти випустили кілька ракет по гіпермаркету у центрі Одеси. Всі ворожі цілі збили сили протиповітряної оборони. Проте через падіння уламків виникла пожежа. Розбитий дах, вигоріли усі павільйони та троє людей отримали поранення. Крім цього, вибуховою хвилею зачепило житлові будинки, які знаходяться поруч із гіпермаркетом. В деяких квартирах вибило вікна.
Вышла на балкон вещи снять и видела, вот такая вот ракета просто залетала просто вовнутрь. Горела так, что у меня дом вот так вот шел, у меня стекла падали, у меня ребенок просто испугался. Находим вот такой вот осколки, вот они везде тут просто валяются. Один, вот, смотри, вон, вон осколок, вон ракеты летают, вон осколки, везде осколки, просто страшно.
Остатки, которые летели от ракеты. БПЛА, он, он все сильно большой для, для БПЛА. Это от ракеты. Вот посмотри, какая толщина, посмотри.
А це уламки ракет, які впали у дворі будинку на вулиці Ковальській. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька квартир. Вибиті вікна, обвалився дах, стіни в тріщинах. Люди в паніці не знають, що робити. З самого ранку мешканці розпочали розбирати завали. На щастя, ніхто не постраждав.
Пробита криша над нами і стеля трошки ну, пошкоджена. І ось вход завалило, ми його роз... вже розібрали, тут завали. Вот. Так отделались легким испугом. Выбило ее полностью, и мы еще собрали по всей квартире вот эти осколки. Сегодня утром собирали осколки по всей квартире.
В українському військовому командуванні повідомили, що ракети та безпілотники були запущені з території Чорного моря та з південно-східного напрямку. Внаслідок обстрілу пошкоджено кілька будинків в Одесі та передмісті, а також будівлю школи та гуртожиток.
Сьогодні вночі ворог застосував свою улюблену тактику хвильової атаки. Тричі атаковано Одесу, зокрема, хоча напрямок повітряних цілей був досить розсередженим, зрештою сконцентрувався на Одесі. Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні і випустив вісім ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені.
Це вже не перша атака Росії на Одещину. Упродовж червня та липня терористи обстрілювали місто як ракетами, так і безпілотниками. Внаслідок атак пошкоджені будинки мирних одеситів, історичні пам'ятки, школи та медзаклади. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.